Блокада Криму, товарної блокади адміністративного кордону з тимчасово окупованим півостровом Крим. тридцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року був призначений заступником командира ДУК П С із питань діяльності резервних підрозділів. дев'ятого серпня дві тисячі двадцятого року на сьомій конференції національно-визвольного руху «Правий сектор» Тарас Бобанич був обраний членом проводу руху «Правий сектор». Після початку повномасштабного вторгнення Хаммер очолив другий окремий батальйон ДУК П С. Загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року, прикриваючи побратимів під час виконання бойового завдання на Ізюмському напрямку. Указом Президента України від двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, Тарасу Бобаничу було присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». А зараз запрошую до відкриття вулиці Тараса Бобанича, а також до слова дружину Тараса Бобанича, пані Наталію Бобанич.
Слава Україні! Не випадково ми сьогодні вибрали такий день, щоб увіковічнити ще раз ім'я мого чоловіка, Героя України Тараса Бобанича Хаммера. Він був, є і буде завжди сином України. Він герой для всіх, для нас, для рідних, для побратимів, для посестер і для всієї України. Ми повинні пам'ятати про кожного героя нашого, які зараз будують цю історію. Ми повинні знати, що ми повинні вшановувати цю історію не тільки в такий день, а кожного дня своїми діями, своїми вчинками, як робив це завжди Тарас.
Тому це не останнє відкриття вулиці, ще буде вулиць багато імені Тараса. Але сьогодні такий прекрасний день, я хочу сказати, що жодна кров, кров, жодна капля крові української не повинна бути забута, не повинна пройти мимо нас. Ми повинні боротися до останнього, як це робив Тарас. Слава Україні! Слава Герою України Тарасу Бобаничу Хаммеру тричі!
А зараз запрошується до слова член проводу та голова Центрального штабу Національно-визвольного руху «Правий сектор» Василь Лабайчук.
Слава Україні! Тарас Бобанич, наш побратим, друг Хаммер, якого ми всі знали, якого ми всі любили, який мав свої прекрасні яскраві сторони, на які завжди рівнялася молодь. За ним завжди тягнулися як в нашій організації, так за межами нашої організації, але в рамках націоналістичного руху. Для Тараса Бобанича завжди були чужими такі явища, як лицемірство, якийсь підступ. Він був відвертою, щирою людиною. Саме тому, мабуть, не дуже його долюбляли багато людей серед якихось політичних еліт, як Львова, так і за межами Львова. Величину цієї постаті нам в майбутньому ще треба буде оцінити. Тому що станом на сьогодні, я переконаний, ми всі ще не можемо адекватно оцінити той вплив і ту вагу, яку своєю жертвою, своїм життям приніс Україні наш побратим друг Хаммер. Що означає відкривати такі вулиці, відкривати якісь пам'ятні дошки, як ми відкрили у Стрию, е, наступна планується в Полтаві. Що означає для нас це? Чи просто це там, а, прийшов, згадав, був якийсь Тарас Хаммер? Ні. Кожен з нас, передовсім з нас, націоналістів, тому що за межами націоналістичного руху цього ніхто не зробить. Кожен з нас повинен знати, що наша перемога закінчиться не тоді, коли буде зруйнована Російська імперія, і навіть точно не тоді, коли е, українська держава відновить свої кордони.
Кожен повинен пам'ятати, що в голові в Тараса і в серці його, і в душі була ота українська національна ідея, була велика Україна. Він за неї боровся, він жертовно кожну хвилину свого життя віддавав на цю боротьбу. І всі ми повинні для себе, хто цього досі ще не зробив, можливо, від сьогодні або найближчого часу постановити, що кожен з нас має зробити для цієї боротьби більше, аніж ми вже зробили, аніж ми вважаємо, що ми зробили раніше. Наша боротьба не закінчується, наша боротьба продовжується. І вона продовжується виключно завдяки тому, що є такі, яким був Тарас. Є такі люди, які сповідують ті чесноти, якими жив Тарас. І ми всі повинні це пам'ятати кожної хвилини, кожного дня. Ми повинні прокидатися щоранку з тими думками, що я маю сьогодні зробити, аби ті ідеали, які сповідував наш побратим друг Хаммер, були реалізовані в процесі державотворення. Бо ми не просто боремося за відновлення кордону, ми боремося за утворення держави української нації, такою, за яку боролися січові стрільці, за яку боролися вояки Української повстанської армії і за яку бореться сьогоднішнє покоління українців. І тільки реалізація такого державного проекту буде справжньою вдячністю за ту жертву, яку приніс нашій нації наш побратим друг Хаммер. Слава Україні!
До слова запрошується член УНА-УНСО Петро Байса.
Слава нації! Слава Україні! З Тарасом ми були знайомі десь з кінця тринадцятого, початку чотирнадцятого року. То була е, цікава людина, молодий чоловік, як для мене, значить, з такими філософськими мисленнями, е, національно свідомий. Він знав, куди йде, за що йде і що його чекає. Він багато, ми з ним розмовляли про УНСО дев'яносто третій рік, про Грузію. Він на тих е, вчинках попередніх воїнів УНА-УНСО багато вчився, перечитав, що тільки було тоді в пресі. Бачилися ми з ним у Львові, ну так, майже кожен день. Я ніколи його не бачив якимсь зажуреним, все-таки піднесений на духу, веселий, нормальний хлопчина. І все проблеми про Україну. Тільки так міг виглядати український націоналіст. Так, сьогодні знакова подія. Знакова подія про те, що буде, є вулиця імені друга Хаммера. І це буде надовго. Як би наші вороги, а особливо ті, що тут зліва, моляться, як би вони не скрипіли зубами, але вони вже запізнилися, їм треба збиратися, збиратися і молитися за ті гріхи, що вони вчинили тут, і на колінах повзти додому, якщо ми їм дозволимо. Слава герою Тарасу Бобаничу, Хаммеру! Слава Україні! Слава нації!
До слова запрошується перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик.
Шановний Андрій Івановичу, шановна Наталія, шановні близькі, рідні, побратими Тараса, шановна громада, слава Україні! Знаєте, піднімаючись сюди по вулиці Просвіти і думаючи, що сказати, мене переповнили доволі двоякі відчуття. З однієї сторони, незважаючи на дійсно урочисту і знакову подію, відчуття смутку через те, що, вшановуючи пам'ять великого українця, ми вшановуємо цю дату і цей день без нього. Відчуття жалю через те, що, незважаючи на зміну поколінь, ми робимо одні й ті самі помилки. Ми не бачимо істинного героя за його життя, а оцінюємо лише значення людини для кожного з нас і для України лише після його смерті, відзначаючи його пам'ять приміткою посмертно. Водночас, з іншої сторони, ми чітко маємо відчувати і усвідомлювати, що розпочалися невідворотні процеси, безповоротні, коли зусиллями багатьох небайдужих У нас появляються все нові і нові вулиці сучасних українських, сучасних українських героїв. Саме таким героєм був і залишиться в нашій пам'яті і в наших серцях Тарас Бобанич, друг Хаммер. Вічна пам'ять людині-борцю, який тихою невтомною працею любив і захищав Україну. Дякуємо, Тарасе. Слава Україні!
До слова запрошується депутат обласної ради Юрій Радилицький.
Вельмишановна Наталя, вельмишановний Андрій Іванович, вельмишановний Андрій Михайлович, вельмишановні побратими Тараса, слава Україні! Сам особисто був знайомий з Тарасом. І сьогодні хочу сказати, що символічно в день листопадового чину, коли січові стрільці оголошували ЗУН, вулиця, на котрій був часто Тарас Бобанич, вулиця, де він боровся з російським клубом, вулиця, де він боровся з російською церквою, тепер символічно буде мати назву Героя України Тараса Бобанича. Слава Україні! Слава нації!
До слова запрошується голова міста Андрій Садовий.
Високоповажна пані Наталя, дружина нашого героя, високоповажний батько Микола нашого героя, шановні керівники обласної влади, дорогі наші герої, ветерани, шановні львів'яни, слава Україні! Ми живемо в час, коли пишеться українська історія. Пишеться кров'ю наших героїв, сльозами наших матерів і важкою працею кожного українця. Ця війна триває не вісім місяців і не вісім років, ця війна триває чотириста років. Тарас віддав найцінніше, що було в нього, своє життя за Україну. Ніхто не знає, яка доля чекає нас. Але важливо в ці історичні дні робити правильні речі кожного дня. Робити речі, за які нам з вами ніколи не буде соромно. Це є наша земля, і це має бути наша велика історична перемога. І згадуючи січових стрільців, І згадуючи митрополита Андрея, день якого сьогодні ми вшановуємо, згадуючи всіх наших героїв, ми повинні думати про наше майбутнє, тому що ми віддаємо найцінніше життя заради майбутнього світлої, незалежної, святої України. Слава Україні! Шановні друзі, давайте разом спільно з нашим хором «Гомін» виконаємо наш святий український гімн. Будь ласка. Слава Україні! Слава Україні! Слава нашим героям! Слава Україні! Велика подяка всім, хто сьогодні прийшов, хто організовував сьогоднішню у наш, наш захід. І велика подяка, що ми не перекривали дороги, народ може вільно їздити. Нам би ще інші вулиці повідкривати по, по місту Львову, щоб трафік був кращий. Дякую!